Ну тільки гляньте, як круто виглядають оці світильники на фоні білого парканчика садового декоративного.
Špijuniro golubir. Jebeni golub kojeg šalje vlada u javnost da špijunira ljude.
Дуже класно. Подивіться, да? Там, наприклад, давайте туди візьмемо.
Mislite da vas još nije našao?
Там темнота у нас повна, а тепер сюди дивимося на цю красу.
Bolje vam je da se već odmah idete sakriti ispod svoje male slatke mekane dekice.
От дивіться. Ну хіба ж воно не круто, хіба ж не класно? Парканчики такі по упаковці два з половиною метри чотириста гривень у нас є в наявності, продаємо, відправляємо. Є білий, зелений, темно-коричневий, світло-коричневий колір. Світильники ось такі з нержавійки грибочки по чотириста вісімдесят гривень, факели шістсот там з копійками, не пам'ятаю, факел може бути там сімдесят сантиметрів в нього висота. Тобто ножка є, регулюєте собі як хочете. Просто я поставив під туйку і там ніби під туйкою горить свічечка. Далі куля ось така, діаметр двадцять сантиметрів, і подивіться, як воно яскраво освіщає. Ну реально, як воно світиться, ви бачите, да, як на камеру. Хоч тут і світ горить як без вікна, але все рівно воно дуже круто виглядає. Тобто, ось, будь ласка, і в темноті, і не в темноті, під, під, з цією підсвіткою від ліхтариків на сонячній батареї, да, і днем воно дуже круто, дуже класно виглядає. Подивіться, яка краса виходить. Так що, хто хоче собі таку красотень, будь ласка, звертайтеся, поставити собі заборчика, поставити собі світильнички і матимете таку красотіще.